Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Хочу показати вашій увазі, як я ставив фасадні вікна. А кого зацікавив, сідайте зручніше, наливайте кавусю і ми погнали! Розпаковка! Установив ще одне вікно. Це буде ванна. Екструдер лише потрібно там, де йде в мене армопояс вверху. По боках не потрібно, тому що буде плитка. Замерзає прямо в самому балоні. Зачекали півгодини, можна запінювати з іншої сторони, але як у нас холодно, нам потрібно одну маніпуляцію зробити. Тому що піна взагалі не виходить. Періодично потрібно розігрівати. Не спішіть викидати балон, якщо ви подумали, що він поганий, просто трішечки розігрійте його. І можна далі користуватися. Цей балон розрахований до мінус 5 до плюс 35. У нас приблизно зараз 3 градуси морозу. І все одно піна замерзає в самому балоні. Але бачите, ось такий лайфхак. Наносимо клей. Нанесли клей.
Приліп екструдер.
Виставив вікна в одну площину. У мене є ось такий помощник, я його брехунець називаю. Перед тим, як давати піну, потрібно добре зібрати пилюку, зволожити, аж потім пінити. Це капець. Фух. Із-за відео я завтикав поставити вікно. <laughs> А, блін. Фух. Як я перше обігав, я ставив на місце швидко. Це дурно. Що переживати, щоб не піна не розперла, я би потім не встав. Краса. А, блін, капець. Що не зробиш заради контенту. Ще потрібно закрити армопояс. Ось і закрив армопояс. Ось так і живемо, коли маємо сусідів дебілів. Попрацював, називається. Ну що ж, ми вікна поклали, в нас ще залишилося два вікна і двері. Ми йдемо наверх. Ось такі в нас імпровізовані сходи поки що. Головне обережно підійматися. Тут у нас теж склад з дошкою і взагалі все, що внизу заважає, тут <laughs> я виношу сюди наверх. У нас газоблок і простий дюбель не підходить. І взяв ось такі набори для газоблока. І ось ще з такою різьбою подивлюсь, як воно себе покаже, чи нормально, чи не нормально. Ну що ж, ми трішки приступаємо, починаємо з того маленького віконця.
Це саме маленьке віконце. А як ті вікна я буду переносити наверх, я не знаю. А дивіться, починав, сніжка не було, а зараз уже яка погода гарна у нас. На жаль, зараз зима і все так виглядає не дуже гарно, а насправді тут дуже прикольно. Ось там іде річка, а в тій річці є дикі качки. Головне, щоб воно не впало. Виставив лазером, а зараз йдемо ще знизу так, щоб була пряма лінія по боковому откосу, типу, перший, другий поверх. Знайшов я такий шестигранник, але мені впадло це руками робити, то є в мене болгарочка. Зараз ми діло відріжемо. Воно не тримає. Не тримає. Сенсу немає. Так що, друзі, ось такі турбогвинт з потайною головкою для вікон і газоблока не підходить, тому що він взагалі нічого не тримає. Я їх накупляв штук 30. Навіщо? Паралельно, коли ставите дюбелі, перевіряйте уровні. Що нам каже зараз віконечко? А віконечко каже, що все супер. І ми продовжуємо. Ось такі треба купляти. Не шукати щось дешевше. Тому що одна упаковочка, там, здається, 6 штучок. 80 гривень, здається. Якщо я не помиляюсь.
Супер.
Зробили підготовчі роботи, запінюю, але як у нас мінусова температура, нам потрібно розігріти сам балон. Дивіться, будьте обережні. Потрібно поприбирати. Демонтовую старі двері, які були тимчасові, які закривали, щоб не задувало. Вони трошечки свою функцію виконали. Тепер якось так. Шановне панство, хочу нагадати ще раз. В кого газоблок, ставте, купляйте лише ось такі кріпежі. Ось таке це все, не економте, не придумуйте, воно не тримає взагалі. Від слова взагалі. А цей кріпеж ще може поборотися трішки. Ми закручуємо його. Ідеально. Ідеально в всіх площинах. Чому? Тому що я не спішу. Це перше. І друге, я роблю для себе.
На жаль, я не засняв, як це вносив на другий поверх. <laughs> Це капець. Яке воно важке. Я скажу, ті, хто монтують вікна, вони крепкі люди. Так. Чемпіон. Ще раз хотів показати весь перший поверх на одній площині.
Без коментарів.
Все, підняв на другий поверх. Це. Фу. Це було важко. Потрібно покласти пару дощечок для того, щоб ходити тут. Я і техніка безпеки — це речі несумісні. Супер. Пластини поклали. Продовжуємо. Це стрьомновато, звісно. Фух. Я навіть ці ручки не познімав. Головне, щоб вікно туди не пішло. Залишаю на свій страх і ризик.
Ставимо кріпежик ось такий. Не хочу, щоб був дуже товстий слой піни, тому ставлю екструдер. Нарешті всі підготовчі роботи виконані. Зараз можна вже запінювати. Ось пророблена робота. Так виглядають фасадні вікна. Ну що ж, а я пропоную щось смачненьке приготувати. Ось інгредієнти, які нам потрібні для нашої страви. Ну що ж, розпочинаємо. Нарізаємо картоплю. Нарізаємо м'яско. Нарізаємо помідорку. Нарізаємо пекінську капусту. Починаємо жарити м'ясо.
Настав час, я додаю солі нашої. І приправ хто скільки хоче, я додаю по вкусу.
Наше м'ясо вже готове. Картопелька теж. Ось що у нас виходить. Нарізаємо огірочки. Це мариновані в томаті домашні. Додаємо кетчуп, майонез. У кетчуп з майонезом, хто хоче, для вкусу може додати чесночок. Я даю один зубочок чесночка великий, мені достатньо. Починаємо процес з шаурмою.
Ось. Ось така краса у нас виходить. Смачненька. А зараз потрібно їх поставити на сковорідочку на одну хвилиночку. Що ж, хвилиночку потримали і легенько перевертаємо. Шаурма в домашніх умовах. Ось вона у нас вийшла. Давайте її розріжу, щоб ви побачили. Яка вона у нас сочна. Краса. Ну що ж, друзі, мені смачного і все буде Україна.